Мої вітання усім, хто з нами. Час новин на Першому міському. Актуальна інформація про події дня. Далі. У студії працює Наталія Болтинська. Криворізький практичний досвід – приклад успішного втілення на практиці нової ветеранської політики, політики героїв. Наше місто успішно впроваджує всі послуги, які користуються попитом у ветеранів та членів їх родин. Їх вони отримують за принципом єдиного вікна, зокрема в офісі «Я ветеран». Його відкрили в лютому цього року за підтримки програми розвитку ООН. Досвід роботи приємно вражає своїми кількісними показниками, а також практиками. Із ними і ознайомились представники міжнародних організацій, Міністерства цифрової трансформації та посольства Швеції. Про візит гостей більше розкажуть наші кореспонденти.
Кривий Ріг – місто-взірець в масштабах України в сфері активного впровадження великої нової ветеранської політики, політики героїв. В нашому місті в офісі «Я ветеран» за принципом єдиного вікна ветеранів та членів їх родин обслуговують комплексно. Крім адміністраторів, працюють фахівці пенсійного фонду, центру зайнятості, спеціалісти з питань грантового менеджменту, соціальні працівники та фахові юристи. 4 лютого 2025-го за підтримки ПРООН відкрили оновлений офіс «Я ветеран». Станом на сьогодні вже обслужили більше 30 тисяч ветеранів, ветеранок та членів їх родин. А взагалі за період російсько-української війни надали більше 55,5 тисяч послуг. В цьому пересвідчились учасники делегації ПРООН, посольства Швеції та Міністерства цифрової трансформації під час офіційного робочого візиту до Кривого Рогу.
Ми в Кривому Розі з великою делегацією представників програми розвитку ООН, посольства Швеції, які фінансують багато проєктів, які ми імплементуємо в Україні, Міністерства цифрової трансформації та Міністерства у справах ветеранів. ПРООН працює в Україні, починаючи з 2021 року, з питань цифровізації державних послуг, в тому числі для ветеранів та членів їхніх сімей, як на рівні національної політики, так і на рівні громад. У Кривому Розі нам надзвичайно сподобалося побачити, яким чином організований зручний, комфортний доступ ветеранів та членів їхніх сімей до державних послуг, в тому числі цифрових, у ЦНАПі «Я ветеран».
Кривий Ріг одним з важливих напрямків цифрової трансформації громади має розвиток саме ветеранських послуг. Адміністратори офісу продемонстрували делегації, як вони активно використовують портал «Дія» для надання однієї з найзатребуваніших послуг – це надання відомостей з єдиного державного реєстру ветеранів війни. На сьогодні вже сформовані більше 3000 витягів, а також послуг з оформлення статусів особи з інвалідністю внаслідок війни та члена сім'ї загиблого, померлого захисника чи захисниці України. Криворізький практичний досвід роботи цікавий Мінцифрі, аби в подальшому його поширити як взірець і на інші регіони країни.
Бачимо, що ворог Не зупиняється і знищує нашу енергетичну інфраструктуру. І, зокрема, коли там відсутнє світло, ми розуміємо, що послуги людям потрібно надавати все одно постійно. Тому сьогодні бачимо, моніторимо роботу ЦНАПів, роботу центру «Я ветеран» і інших проєктів. Презентували Кривий Ріг свою екосистему IT-продуктів. Дійсно бачимо комплексний системний підхід, дуже підтримуємо. Бачимо, що місто розділяє наші цінності, нашу філософію, що послуги мають надаватися за людиноцентричним підходом. Тому тут Міністерство цифрової трансформації спільно з колегами опрацьовуємо проблемні питання, які виникають на місцях.
Кривий Ріг глибоко шанує кожного захисника та захисницю. Усі їх родини отримують належну максимальну підтримку. У нашому місті комплексну роботу з ветеранами організували ще з 2014 року. За цей час на підтримку військових ветеранів та членів їх родин вже спрямували понад 5,6 мільярди гривень, у тому числі з них 2,6 мільярди гривень на їх соціальну підтримку. Понад 3 мільярди гривень надали пряму допомогу більш ніж 250 військовим частинам Сил оборони України.
У соціальному напрямку ми вдосконалюємо сервіси «Помічник ветерана», реєстр ВПО та гостьову карту криворіжця, щоб забезпечити адресність допомоги та зручність соціальних програм. Кривий Ріг повністю відповідатиме стандартам Smart City, рекомендаціям ЄС та Міністерства цифрової трансформації України. Наше бачення просте: Кривий Ріг 28-го року – це місто майбутнього, в якому цифрові технології працюють на людину, дані на ефективність, а управління на довіру. У нас є в цьому впевненість, оскільки ми вже маємо міцний фундамент і досвід роботи. Приклад цього наш ЦАП та його офіс «Я ветеран».
В Кривому Розі поступово втілюють в життя комплексну програму підтримки захисників і захисниць України та членів їх сімей. На сьогодні це більше 70 заходів за 10 основними напрямками. Вона об'єднує заходи різного спрямування у сфері ветеранської політики – медичні, реабілітаційні, освітні, спортивні, соціальні, культурні, цифрових технологій та інші. На реалізацію програми цього року спрямували близько 500 мільйонів гривень. Крім того, з бюджету міста виплачують 12 видів прямої матеріальної допомоги ветеранам та їх сім'ям. В міському бюджеті на цей рік передбачили 143,6 мільйонів гривень. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
Мінус 12 російських БПЛА – такі здобутки нашої ППО, яка знешкодила вночі над Дніпропетровщиною ворожі безпілотники. По Нікопольському району агресор розстріляв з гармат та скеровував дрони на Марганецьку і Червоногригорівську громади. Пошкоджено АЗС. Ввечері ворог скерував каби по Синельниківському району, дісталось Межівській громаді. В ній одна адмінбудівля зруйнована, інша суттєво пошкоджена. Напередодні ввечері сили ППО збили на Дніпропетровщині два безпілотники. В Нікопольському районі поранено трьох людей. Всі вони в стані середньої тяжкості доправлені до лікарні.
Ворог завдавав ударів по Нікополю, Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах. Для цього задіяв дрони та гармати. Вороже залізо пошкодило 7 багатоповерхівок, гімназію, інфраструктуру, АЗС, птахокомплекс, автобус, газогони та ЛЕП. В Павлоградському районі російські БПЛА поранили 4 людей, пошкоджено промислове підприємство, інфраструктура. В Покровській громаді прилетів ворожий КАБ, 3 будинки знищено, 4 пошкоджені. Над областю сили ППО збили 7 ворожих БПЛА. Чергова ніч російського терору. Україна пережила масований обстріл ракетами різних типів. Є руйнування та влучання в цивільну і критичну інфраструктуру. Зокрема, в Тернополі російська ракета зруйнувала 9-поверхівки. Верхніх поверхів просто немає. Станом на 15-ту повідомлялось про 25 загиблих, в тому числі 3 дітей та 73 поранених. Рятувальники продовжують евакуювати людей із заблокованих квартир. Є люди і під завалами. Також повідомляється, що після обстрілу вміст шкідливих речовин в повітрі у Тернополі перевищує в 6 разів. На Львівщині постраждав енергооб'єкт. Також руйнувань зазнали деревообробне підприємство та складське приміщення. У Самборі шахеди атакували промисловий об'єкт, там спалахнули пожежі. В сусідніх будинках вибиті вікна. Також вирують пожежі на складах харчових підприємств. Зокрема, зруйновано виробництво мережі піцерії та горять склади із шинами. Знищене відділення Укрпошти, пошкоджено близько 900 посилок. На Івано-Франківщині рятувальники ліквідували пожежу на об'єкті критичної інфраструктури, яка виникла внаслідок обстрілу, на щастя, без постраждалих. Також вночі ворог завдав удару безпілотником по житловому будинку на Чернігівщині, попередньо без жертв. Чого не скажеш про Харків, 32 постраждалих цієї ночі. Ворог атакував місто ударними безпілотниками. В різних районах міста горіли понад 10 легковиків, гаражі та дах приватного підприємства. Дроном зруйновано супермаркет. На Запоріжжі за останню добу окупанти завдали понад 500 ударів з різних видів озброєння. Також росіяни обстріляли населені пункти Донеччини. Одна людина загинула в Костянтинівці, ще одну людину поранено. Пошкоджено 7 багатоповерхівок, 2 адмінбудівлі та павільйон. В інших населених пунктах пошкоджені приватні оселі, лінії електропередач, промзона. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали і громади Херсонщини. Під вогнем опинився Херсон, Антонівка, Садове та Зеленівка. Зокрема, пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, об'єкт критичної інфраструктури. Внаслідок російських атак у Херсонській громаді одна людина загинула і ще двоє поранені.
Відбили масовану шахедно-ракетну атаку на мирні міста України. Сили нашої ППО знешкодили 7 крилатих ракет «Калібр», 34 ракети Х-101, понад 400 БПЛА. Основні напрямки атак ворога були Львівщина, Тернопільщина та Харківщина. Крім того, на фронті окупанти втратили 850 солдатів, 293 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 56 одиниць автотехніки, 12 гармат, танк, броньовик та РСЗВ. Українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили 4 райони зосередження особового складу та озброєння і військової техніки, а також 2 інших важливих об'єкти загарбників. На фронті за добу Сили оборони України відбили 160 спроб ворога атакувати на різних напрямках. І в цілому за 1365 днів Сили оборони України зменшили ворожу орду на 428 літаків, 347 гелікоптерів, понад 11 тисяч танків, більше 23 тисяч броньовиків, понад 34 тисячі гармат, більше 82 тисяч безпілотників, понад 67 тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів ППО, понад 1,5 тисячі крилатих ракет, більше 3,5 тисяч РСЗВ, 28 кораблів і понад 1 161 тисячу загарбників. У Кривому Розі зібралися лідери учнівського самоврядування з усіх районів міста. Саміт міської асоціації дитячих об'єднань – це місце, де школярі планують майбутні проєкти, вчаться лідерству та відповідальному керуванню власним часом. Цьогоріч основна увага була лідерському селф-менеджменту. Учасники говорили про розвиток, взаємодію, волонтерські ініціативи, творче середовище та можливості для молоді. Тож як школярі змінюють місто, дивіться далі.
У Кривому Розі відбувся саміт лідерів учнівського самоврядування МАДО «Плануй, дій, надихай». На подію з'їхалися представники усіх районів міста, аби обмінятися досвідом та визначити ключові напрямки роботи на наступні роки. Серед учасників Анастасія, президентка самоврядування Криворізького Тернівського ліцею, яка вже 4 роки розвиває лідерські ініціативи у своєму навчальному закладі.
По-перше, для мене це оточення, це спілкування, це дізнаватися щось нове. Я завдяки цьому стала більш впевнена в собі, тому що я спілкувалася з багатьма вже або тренерами, або учасниками. Я в лідерстві з 7 класу, зараз я в 10-му, тобто я за ці роки дуже багато чому навчилася і жодного разу про це не пошкодувала.
Цьогорічна тема саміту – лідерський селф-менеджмент, стратегія успіху. Учасники вчаться планувати час, працювати з внутрішніми ресурсами, поєднувати навчання, реалізацію та громадську діяльність.
Найкращий результат Це щоб кожна дитина, кожен лідер зростав в своєму темпі, ставав не кращим за когось, а ставав кращою версією саме себе попереднього. В цьому є суть, в цьому є досягнення. Звісно ж, це і об'єднання усієї спільноти лідерської міста, об'єднання і менторів-наставників учнівського самоврядування, об'єднання лідерів учнівського самоврядування, також міжсекторальна співпраця з департаментами освіти, виконкомом, закладами освіти, громадськими організаціями, тренерами, тренерками, психологічною службою нашого міста.
Міська асоціація дитячих об'єднань працює більше 20 років і об'єднує тисячі учнів. Лише торік більше 26 тисяч школярів стали учасниками освітніх, соціальних, культурних та волонтерських проєктів. Рух лідерів створює середовище, де школярі отримують не лише навички, але й перший досвід керування командами та реалізації ідей.
Я дуже радію з того, що спілка дитячих об'єднань, міська наша асоціація дитячих об'єднань, вже більше 20 років функціонує, що вона об'єднує не тисячу, а тисячі учнів, тисячі активної молоді. І що саме за вами всі ті соціальні проекти в освіті, які ми щороку успішно, ви успішно реалізуєте.
За підсумками саміту лідери напрацюють основний проєкт учнівського самоврядування на 2025-2026 рік, а вже скоро приступлять до реалізації, де на них чекають нові знання, знайомства та навички. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
У Кривому Розі також відбувся відкритий міський фестиваль талантів «Життя триває», що об'єднав творчі колективи та солістів поважного віку. Учасники – студенти і випускники університету третього віку представляли танцювальні, вокальні і театральні номери. Фестиваль став важливим майданчиком підтримки, спілкування і арт-терапії, яка сьогодні необхідна кожному українцю. Організатори зазначають, що подія покликана показати творче життя, яке не має вікових обмежень. Захід проходить за підтримки Ради оборони міста. Всі деталі в сюжеті Анастасії Співак.
У Кривому Розі відбувся відкритий міський фестиваль талантів «Життя триває». Подія, що об'єднала людей поважного віку, студентів і випускників університету третього віку. Попри війну, учасники доводять, творчість – це не лише розвага, а справжня терапія, що допомагає триматися і не втрачати надії. Вони вийшли на сцену, щоб заспівати, станцювати, прочитати вірші та продемонструвати мистецтво фотографії. Кожен зі своєю історією та своїм натхненням.
Після закінчення університету також ми не залишились сидіти вдома. Нам запропонували створити танцювальний гурток і танцювати різні танки.
Ну і ми чому? Щоб не сидіти вдома, не дивитися телевізор. Ми приходимо на тренування, спілкуємось, танцюємо, отримуємо задоволення.
Учасники гуртка «Елегант» – випускниці університету третього віку. Вони кажуть, танці стали для них не лише хобі, а способом соціалізації, спілкування та відчуття життя без меж. До репетицій і виступів ставляться серйозно, але з любов'ю та ентузіазмом. Територіальні центри також активно долучилися до організації фестивалю.
У нас на обліку знаходиться більше 3000 відвідувачів. На сьогоднішній день в територіальному центрі працює 12 гуртків і клубів, які з задоволенням відвідують наші підопічні, які будуть брати участь у сьогоднішньому фестивалі.
На сьогоднішній день у Центральному міському районі 59 студентів університету третього віку, які відвідують територіальний центр. Вони з задоволенням беруть участь в міських і районних заходах. Організатори кажуть, головне – дати можливість кожному відчути свою значущість.
На сьогодні, уявіть собі, ми вже маємо майже 3,5 тисячі наших людей, які закінчили університет третього віку і завжди звертаються з проханням: ми хочемо ще навчатися. Ну, навчатися немає такої можливості, тому що у нас обмежена кількість груп, обмежена кількість людей. Тому народилась така ідея. Зараз знаходиться в залі Ольга Валентинівна, директор Палацу культури «Центральний», яка запропонувала ідею проведення у всіх районах фестивалю творчості серед студентів і колишніх студентів університету третього віку.
Фестиваль «Життя триває» – це про людей, які не дозволяють обставинам забрати у них життєву енергію. Це про творчість, що лікує, про віру, яку передають зі сцени в зал, і про те, що кожен талант важливий у будь-якому віці. Фестиваль проходить у кілька етапів, а фінал запланований на січень. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.
В неділю 16 листопада парк Героїв у Кривому Розі перетворився на великий спортивний майданчик просто неба. Тут відбувся криворізький забіг – фізкультурно-оздоровчий захід, який зібрав разом понад 5 сотень людей – від малюків до професійних спортсменів. Куди бігли та з якою метою, знає Анастасія Костенюк.
Криворізький забіг цього року об'єднав понад 500 любителів спорту – від дітей до досвідчених бігунів. Вперше на старт у Кривому Розі вийшов і Євген із Дніпра. Він представляє рух «Активні парки». Каже, атмосфера вразила, а траса виявилася комфортною, хоч і складнішою за звичайні маршрути. Незважаючи на це, спортсмен пробіг 10 кілометрів майже у своєму рекордному темпі.
Я вперше в Кривому Розі і саме на змаганнях. В принципі, добре, що місцева молодь і не тільки молодь підтримує це все діло. Я з Дніпра приїхав, Я представник активних парків в Дніпрі. Ми бігаємо, тренуємось. Так що все чудово. Погода супер, траса хороша.
Поруч із молоддю на старт вийшли й учасники скандинавської ходьби. Цього року їх колона була однією з найчисленніших. Серед них і пані Валентина. Вона займається вже четвертий рік і зізнається, кожен такий забіг додає нових сил і буквально повертає до життя.
Вроді би на крилах трошки злетіла, знаєте.
Дистанцію долають номер 77 та 86.
І таке почуття, вроді би другий раз родився.
Номер 14 у нас також долає дистанцію 5 кілометрів.
Да. І ви знаєте, в нас група, третій рік ми ходимо. Людмила Миколаївна, це золото попало нам, щоб нами керувати.
Юний фінішер номер 113, давайте його підтримаємо, долав дистанцію 5 кілометрів. Номер 33 та номер 18 відразу за ним.
Ви знаєте, другий раз трошки так себе неважно чувствуєш, біжиш, тому що зарядка.
Також у нас дуже багато ще фінішерів на дистанцію 5 кілометрів. Забігають у нас фінішний коридор. Це номер 124.
Свою порцію спортивних емоцій на криворізькому забігу отримали і юні учасники. Софія приїхала із Запоріжжя разом зі своєю молодіжною організацією «Байда», де спорт – один із найважливіших напрямків. Для дівчини цей старт став новим досвідом. Інше місто, інші люди, нова траса.
Я беру участь в таких заходах достатньо часто. Я учасниця нашого запорізького юнацького руху «Байда». І в нас одне із направлень – це спорт. У нас достатньо часто проводяться такі заходи. Ось тому я часто в них беру участь. Цей захід також класний, це було для мене щось новеньке, тому що це інше місто, інші люди. Ну, цікаво, в Запоріжжі ми вже знаємо всіх, хто проводить, всіх, хто ведуть. Ну, а тут все цікаво, все по-новому, тому в мене тільки позитивні враження залишились.
Цьогорічний криворізький забіг перетворив парк героїв у справжній відкритий спортивний майданчик у рамках активних парків. Більше 560 учасників різного віку стартували на дистанціях від 100 метрів до 10 кілометрів, а також долучилися до скандинавської ходьби.
Даний захід було організовано вже більше 2 років за ініціативою президента, тому що ми вважаємо, що здорова нація – це запорука сильної України. Сьогодні ми проводимо захід в місті Кривому Рогу, тому що треба підтримати людей, які знаходяться при фронтових територіях, щоб вони долучали до здорового способу життя та мали можливість реалізувати свої можливості саме в бігу або в скандинавській ходьбі.
Усіх учасників нагородили медалями й грамотами, а переможців – подарунками. Та найбільша нагорода – спортивне єднання. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.